Вітаю, друзі! З вами Марта. Намасте вам. І йога з Мартою. І сьогодні в нас буде м'який розслабляючий клас. Ми будемо пробувати і, надіюся, у вас буде виходити. Обов'язково я прикладу до цього всіх зусиль та максимально пояснюючи і готуючи ваше тіло до Паріврітта Джану Ширшасани. Що ми робимо? Для початку ви сідаєте, витягуєте спинку вертикально, витягуєтесь повністю, залишаєте свої ноги підзігнутими на такій відстані, щоб коли ви заберете руки, ваша спина не вивалювалась, та? Тобто можна поставити ножки трошки далі. Якщо вам тут надто просто, навпаки, підгинайте ноги глибше, виводьте руки над головою. Дихання впевнене, спокійне. Старайтесь дихати догори, вертикаль, не наповнювати живіт вперед-назад, а продихати вгору. 3, 4, 5. З видихом опустіть руки в килимок. Ліва рука обіймає обидві ноги. Підтягніть ноги глибше. Витягніть вертикаль знову спинку і поверніться м'яко вправо. Обидві сіднички направляйте на передній край килимка, тобто не розвертайтесь правою сідницею від себе, залишайте сідниці на одній лінії. На вдих витягуйтесь, з видихом глибше скручуйтесь. 2, 3. Ключиця розкривається, тобто стараємось виводити круговим рухом плече від себе і в сторону. 5. З видихом поверніться до центру. Витягніться. М'який вдих. Права рука обіймає обидві ноги. Видих вліво. Дихання глибоке. На вдих витягуйтесь. З видихом скручуйтесь глибше. 2, 3, 4, 5. З видихом поверніться до центру. Чудово. Випрямляєте ліву ногу. Права нога згинається в коліні, вмощується внутрішнє стегно лівої ноги та закритий. Розверніть погляд вперед на витягнуту ліву ногу. З видихом нахиляємось в Джану Ширшасану. Дихання впевнене, спокійне. Якщо вам дискомфортно, ви не можете захопити стопу, захопіть гомілку, направляйте ногу, гомілку в коліно, коліно в таз, ліва і права сторона клубових кісток дивляться на передній край килимка. І ви ніби заштовхуєте ногу в таз, витягуючи серце вперед. Та старайтесь не скруглятися йти вниз, а витягувати спину і провертати сідниці знизу вгору. Тому перед цим ви можете ще зробити характерний рух витягнути сіднички. 2, 3 видихи тут. 4, 5. М'яко подивіться вперед. Вдих. З видихом сідаємо. Згинайте вашу ніжку. Вдих. Права нога робить крок через ліву. Витягніться. Положення правої ноги наступне. Воно або на лінії коліна, якщо вам комфортно, або трошки далі, якщо ваша спина скругляється. Тобто ви випадаєте назад, коли ставите ногу, поміщаєте на лінію коліна, або ближче на лінії стегна, якщо вам надто просто, надто комфортно. Знайшли свою позицію, виводьте ліву руку над головою. Вдих. З видихом обійміть праву ногу і скручуйтесь вправо. 1. Пальчики лівої ноги нижньої потягніть на себе. Лівою рукою витягуйте коліно на себе, стегно на себе, м'яко скручуємось вправо. 2, 3, 4. З видихом ліву руку заведіть за зовнішнє стегно зігнутої правої ноги. Продовжуйте дихати. Задньою рукою старайтесь виштовхувати себе в вертикаль, не падати на неї, а штовхатись. Спостерігайте, як наповнюється грудина, як ви її продихаєте.
4, 5. І з видихом ліву руку опускайте донизу. Підберіть зігнуту ногу. Бачите, є хитрість, можна підзігнути ліву ногу, захопити ножку під коліном і випрямити ногу. 2, 3. Старайтесь дихати не просто животом вперед-назад, а дотягувати вдих до самого верху. 4, 5. З видихом поверніться. Поверніться до центру, витягніть грудину в небо. Згинаємо праву ногу в коліні, вмощуємо на коліно лівої ноги. Витягніться поглядом вперед. І з видихом заходимо в наклон в цій позиції. Якщо вам дискомфортно, знову ж таки, ви можете залишити руки перед собою або за собою. Ліва нога направлена пальцями вперед. В цій позиції, навіть якщо у вас підзгинаються ноги в наклоні, або в складочці, що називається в народі, відповідно, пашчимотанасані, то відповідно тут коліно прижати в землю і воно не згинається. І розтяжка напрацьовується глибше, ніж в будь-якій іншій позиції. Тому стараємось витягуватись, набираємо терпіння. 2, 3, 4, 5. Повертайтесь. Чудово. Підзгинайте праву ногу, вдих. З видихом випрямляємо праву. Зігніть ліву ногу в коліні, вмощуйте на зовнішнє ребро стопи, внутрішнє стегно саме витягнутої правої ноги, та не старайтесь ногу завести глибше до геніталій. Це дискомфортно і некоректно. Праву ножку направляйте на себе пальчиками, вона активна, вдих. З видихом можете відтягнути сіднички від себе, провертаємо таз і витягуємося вперед в наклон Джану Ширшасана. Старайтесь витягуватись бородою в напрямку до гомілки. Дихання глибоке, плечики йдуть від вас. 3, 2, 1. Погляд перед собою, вдих. Зафіксували найглибшу свою точку. З видихом сідайте. Права нога витягнута, ліву ножку підзгинаємо. Робимо крок через праву. Витягнулися. Випрямляєте праву руку. І з видихом заходимо в скрутку. Друзі прийшли до мене, якісь комахи. Вліво. Дихання впевнене, спокійне. Старайтесь витягуватись вертикаль, не завмирати тут, та? 3, 2, 1. Заходимо правою рукою за зовнішнє стегно лівої ноги. Усугубляємо. Правою рукою ліктем штовхайтесь від зігнутої лівої ноги, теж не висимо, а права рука відштовхує ліву ногу. І за рахунок цього, власне, відбувається скрутка. Продихайте грудину. 2. Вмикайте діафрагму. 1. З видихом опустіть праву руку, захопіть гомілку. Продихайте. 2. 3. Сидимо міцно на обох сідницях. Можна просунути зігнуту ліву ногу вперед, але не навалюватись на задню руку. Та? В пріоритеті спина. 4, 5. З видихом повертайтесь. У вас буде сьогодні дуже багато місця, щоб дихати, і як наслідок завжди дуже багато енергії, та? Тому що кисень якраз це то паливо, скажімо так, той сірник, який підпалює нашу глюкозу. І, відповідно, ви отримаєте багато енергії. З видихом виходимо в наклон. Пам'ятайте, ліва нога пішла через праву, коліно над коліном, нижня нога права пряма, ліва нога на зовнішньому ребрі стопи. Дихання глибоке. 3. Сидіть на обох сідницях, не перевалюйтесь вліво. 4. Як би не тягнула права нога.
5. Делікатно припіднімаємось. Чудово. Ліва нога зігнута. Міняємо ще раз позицію ніг, але робимо проміжну позицію та ще раз ножки зігнуті. Пряма спина, і ви знову виводите руки над головою. Утримуєте. 1. Коліна дивляться вгору, не випадають в сторони. 2. 3. Старайтесь виводити руки на лінію вух. 4. Направляючи великі пальці від себе. 5. Опустили. Чуємо прес, чуємо спину, це прекрасно. Ліва нога залишається витягнутою, праву ногу зігніть в коліні, але цього разу ми будемо повертатись. Тобто я роблю вдих, з видихом направляю ліву руку на коліно правої ноги. Права нога вмощена внутрішнє стегно лівої ноги, як в джану ширшасані. Опустила руку, повертаюсь вправо. Так? Пальчики лівої ноги направляю на себе. Тут вдих, і дивіться, ми додаємо цей рух витягування. І з видихом направляємо корпус в напрямку до лівої ноги. Звідси старайтесь розвертати нижні ліві ребра та аж звідси розвертати їх в небо. Якщо рука не опускається, варіація з наклоном абсолютно окей. Якщо опускається, старайтесь ліве плече поступово опускати в землю. Не на ногу, а таки в землю. Направляйте сідничку правої ноги в килимок і продихайте праві ребра. Ребра справа, тобто. Тут 8 видихів. Ще 3. 2. Шия витягнута. Рухаємося рукою по стопі. 1. Повертайтесь. Дивіться, коли повертаєтесь, ви повертаєтесь спочатку в скрутку і тільки тоді в центр. Отакецько. Виведіть ніжки назовні. Витягніться. І тут зробіть м'які скруглення спини. Виводимо грудину вгору. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Провертаємо таз, бачите? Видих. Вдих. І з видихом направляєте ручки вперед, грудину вперед, направляючи великі пальчики в небо. Дихання глибоке. Провертайте внутрішні стегна зсередини назовні. 2, 3, 4, 5. Якщо вам дискомфортно в Уповіштха Конасані, ви можете опуститись на лікті. Один з варіантів. Варіант з прямими руками. І варіант руками за спиною. Якщо зовсім не йде наклон, тобто ви витягуєтесь, нахиляєтесь злегка вперед. Або варіант з підзігнутими ногами і злегка наклоном вперед. Також, якщо ви працюєте над цією позицією, вам підійде варіант, коли ви скругляєте спину з захватом ніг зігнутими ногами. Тобто він буде допомагати вам швидше заходити, тому що асана стається в першу чергу за рахунок провороту тазу, в другу чергу за рахунок витягнутих підколінних. Ми міняємо ніжку, тобто у нас права нога залишається зігнутою, прямою, перепрошую, ліва нога згинається. Я буду скручуватись вліво, тобто вдих, видих, скрутилась, захопила коліно лівої ноги, штовхаю його від себе, скручуюсь глибше. І тільки тут вивожу ліву руку над головою, вертикаль, і видих в напрямку до правої ноги. Продихайте весь лівий бік. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І з видихом повертайтесь спочатку назад, а тоді до центру. Підніміть ножку, виведіть ноги перед собою, направте пальчики ніг від себе на себе.
Підзгинаємо ноги в колінах. Так само доволі зручний пасивний метод витяжки. От ви виводите стопи на себе, впираючись п'ятками в землю. Підхоплюєте ступні і витягуєте живіт та грудину вздовж по зігнутих ногах. І з видихом штовхаєте стопи від себе. Вдих. Витягнулись. З видихом робимо крок вперед. І знову видих. Ноги сильні, вони напружені, спина розслаблена. Бачите, що важливо? Мої руки знаходяться за п'ястями на лінії стоп, на лінії пальців ніг, не пальчиками. У вас буде недостатньо міцний захват. Відповідно, ноги можуть не випрямитись до кінця. Це нормально. Але якщо вони випрямляються, ви заходите глибоко, захоплюєте майже п'ятки. І побудьте тут також. 3, 8 видихів. 4, 5. Живіт м'який. Дихання впевнене, спокійне. 6. Голова розслаблена тут. 7, 8. З видихом поверніться, скругляючи спину. Ми скомпенсуємо цю позицію. Витягніться на спинку. Лягайте на живіт. Угу. Виведіть ножки. Штовхніть руками землю. Аж сонце світить. Впріться п'яточками в землю і з видихом припідніміть таз, напружуючи сіднички. 1, 2, 3, 4, 5. І з видихом відпускайте корпус. Тут ви вже можете підзігнути ноги в колінах, підтягнути коліна глибше до себе. Витягнути абсолютно низ спини. Поперек направляйте в килимок і намагайтесь ноги притискати до нижніх ребер. Ще два.
1. З видихом відпустіть ножки і звідси. Відпускаємо їх на краї коврика, руки на лінії грудини. І з видихом опускайте коліна, обидва коліна вправо, руки вліво. Вдих. З видихом міняємо позицію. Видих. Вдих. Видих. Старайтесь обидва коліна дотягувати в землю. Видих. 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 І останній. Видих. Видих. І тільки звідси поверніться до центру. Підхопіть коліна. Скругляючи спинку, сідайте. Як ви себе чуєте? Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. А я вам дякую, що ви приєдналися до практики. І з вами була Марта. Йога з Мартою. Якщо вам подобаються мої заняття, запрошую вас приєднуватись в онлайн-студію Прана. Заняття відбуваються щоденно, але вони залишаються і в Google Meet заняття, тобто я бачу групу, я коригую вас, та і одночасно заняття залишаються в записі для того, щоб ви могли займатися в будь-який зручний для вас час. А сьогодні ще раз спасибі. Намасте вам!